Він жартуючи називає себе ветераном санаторного руху. Тут, в стінах медичного закладу на березі Каламітської затоки Чорного моря, хлопець лікується вже понад десять років. Про свій перший візит до військового санаторію Ілля згадує не дуже охоче. Тоді, після першої операції, він навіть ходив погано, однак тепер і бігати, і навіть стрибати може. І хоча неприємні спогади, пов'язані з тодішнім недугом, нібито закарбувалися у пам'яті, зате саме вони допомогли юнакові остаточно визначитися зі своєю майбутньою професією.
Ну, очень хорошо.
Тепер Ілля знає точно, він стане лікарем.
В мединститут. Хочу стать врачом, помогать людям. По два, по три раза в год, ну, я сюда езжу с сестрой, с братом, маме, и мне очень нравится здесь отдыхать, ну вот, и летом здесь хорошо. И как бы нас здесь уже много кто знает, ну, тут хорошие, ну, э, логопеды там, ну, врачи хорошие здесь.
Заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, увесь час санаторій у буквальному сенсі ставить на ноги дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. Також у військовій здравниці лікуються діти й дорослі із захворюваннями нервової системи, опорно-рухового апарату і респіраторними алергозами. Євпаторійський санаторій відомий далеко за межами України завдяки своїм унікальним умовам лікування, які передбачають одразу два етапи комплексної боротьби – операційний і реабілітаційний. Щорічно до оздоровниці приїжджають пацієнти різного віку з країн ближнього та дальнього зарубіжжя – США, Японії, Саудівської Аравії, Єгипту та інших. Більшість з них потім знов повертаються до приморського міста-курорту. В санаторії створені всі умови для якісного лікування та відпочинку. Навіть процес харчування здійснюється таким чином, що відпочиваючі можуть замовляти саме ті страви, які відповідають їхньому віросповіданню.
Мы востребованы. Почему? Э, много причин. Но основная это то, что мы можем весь комплекс мероприятий выполнить. Это оперативное вмешательство, это этапное гипсование, которое мы проводим, и мы можем предоставить все реабилитационные мероприятия, чего нет в других клиниках. На постсоветском пространстве мы единственный подобный санаторий.
Тільки в минулому році у стінах санаторію Міністерства оборони було проліковано близько восьми з половиною тисяч пацієнтів, майже дві третини з яких діти. Близько тисячі двохсот дітей військовослужбовців отримали пільгові путівки до санаторію від Міністерства оборони України. Додатково ще близько ста осіб отримали змогу на лікування тут завдяки трудовому колективу санаторію, який ухвалив рішення про виділення з власного прибутку необхідної для цього суми в розмірі сімсот тисяч гривень. Важко уявити, яку кількість дітей, хворих на Д Ц П, повернули до нормального життя військові лікарі.
Они до сих пор не изучены как следует.
Кандидат медичних наук, заслужений лікар Автономної Республіки Крим, підполковник медичної служби Михайло Сиратюк у дитячому лікувальному закладі працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Очень много, очень много можно понять, но, но и очень много потом желудочковой системы головного мозга. И тоже изначально определяют какие-то, они до сих пор не изучены.
Ось що він згадує.
Сразу прибыл на должность начальника медицинского отделения, и как раз раньше эти отделения называли психоневрологическими. Вы знаете, подготовка у меня была, я считал для себя достаточно хорошей, именно как подготовка, общая подготовка детского невролога. Но когда я сюда приехал, мне пришлось буквально учиться заново, потому что таких вопросов, глобальных вопросов по, по детям-инвалидам, по детскому церебральному параличу, их не дают нигде.
На думку провідного невролога дитячого санаторію Михайла Сиротюка, отримати позитивний результат в лікуванні хворої дитини можна лише тоді, коли батьки впевнені у її вигоєнні.
Да, действительно, там можно увидеть различные аномалии развития головного мозга, беременность, или же сохранить. В гостях был заведующий кафедрой ортопедагогики.
Тому велика увага в лікуванні діток, хворих на Д Ц П, приділяється саме психологічному стану у родині.
Мы очень хотим, чтобы наши дети встали на ноги, но очень большая роль здесь лежит именно на семьях, которые помогают и своим детям, которые помогают и нам. Поэтому больше всего мы достигаем успеха именно там, где существует э, так называемый тандем, то есть совместная работа и врачей, и родителей самого ребенка. И надо вам сказать, что именно в этом санатории, в отличие от всех других э, здравниц, э, именно тех, которые занимаются детским церебральным параличом, здесь огромное буквально внимание уделяется э, психологическому состоянию семьи, э, индивидуальной работы с родителями, э, с разъяснением э, тех задач, которые перед ними стоят, с разъяснением проблем ребенка. Потому что ребенок с детским церебральным параличом, как показала наша большая практика, это не ребенок с олигофренией, это не ребенок со слабоумием, это ребенок, у которого есть свои помыслы, своя инициатива, свои стремления. Достаточно сказать, что среди них очень интересный процент именно детей гениальных. Поэтому ставить на них крест именно в плане таком психическом нельзя. Это очень одаренные дети. И наша как раз общая задача состоит в том, чтобы все это разбудить в ребенке, которое поможет в дальнейшей реабилитации, в дальнейшем становлении его именно как человека.
Лікувально-діагностичну базу військової оздоровниці складають відділення грязя та водолікування, фізіотерапії та респіраторної терапії, лікувальної фізкультури і масажу, кабінети голкорефлексотерапії, психотерапії, сенсорної терапії та ендоскопії. Тут також практикують іпотерапію – дуже ефективний метод реабілітації за допомогою лікувальної верхової їзди.
Самое основное — это курорт э, климатический. Соответственно, здесь идет и лечение воздухом, и лечение э, морем, э, лечение той теплой погоды, которая есть. Бальнеологический. Здесь у нас есть своя термоминер... э, в общем-то, скважина термальной воды. И процедуры термоминерального бассейна дети получают с большим удовольствием, как и в бассейне, так и индивидуальный прием ванн. Грязевые аппликации в, в, в самом разном виде, причем мы пользуемся грязью нативной, это из Сакского озера, уникальные качества, поэтому, в общем-то, мы как раз очень активно пользуемся именно этой грязью. Показания довольно достаточно широкие, и действительно вот, она входит именно в комплексную, в комплексную программу лечения детей с церебральными параличами.
Кроме того, здесь представлено около восьмидесяти различных методик лечения для детей с церебральными параличами.
На жаль, у нашому суспільстві і досі існує не дуже поважне ставлення до дітей-інвалідів. Провівши анкетування серед батьків дітей, які проходять лікування церебрального паралічу в Євпаторійському санаторії, ми з'ясували, що кожній четвертій родині ще у пологовому будинку пропонували відмовитися від хворої дитини, яка нібито ніколи не стане нормальною людиною. Цікава річ, але близько сімдесят відсотків колишніх вихованців дитячого санаторію сьогодні мають вищу освіту або середню спеціальну. До того ж і професії в них найрізноманітніші. Є й композитори, інженери, журналісти, поети і навіть вчені. Майже дев'яносто відсотків працевлаштовані, а кожен другий пацієнт одружений і має здорових дітей. Тож виникає запитання, хто хворий – дитина або ж суспільство?
Когда сами врачи, увидев такого ребенка, сразу, что называется, вот, э, при рождении, сами врачи говорят родителям о том, что это уже не человек, оставьте его, э, зачем вам эта обуза. То есть уже сами изначально врачи ставят крест на ребенке, совершенно забывая о том, что ребенок-то продолжает жить. У него такие громадные внутренние потенциальные возможности, которые до сих пор не изучены. Слово «неизлечимо» для наших детей не, не подходит. Есть неизлечимые состояния тела, а есть неизлечимое состояние души. Так вот, если взять так, то Д Ц П – это неизлечимое состояние тела. Хотя, конечно, мы все стараемся сделать так, чтобы оставались самые-самые минимальные расстройства функции конечностей. Но то, что касается именно состояния души, вот здесь идет самая основная работа, чтобы дать ребенку понять, что он человек, что он такой же, как все, что он такой же, как окружение, что он прекрасно может быть социально адаптирован, что он может обходиться без посторонней помощи. То есть он наш, он свой.
Багаторічний досвід армійських лікарів довів, що ретельно проведене санаторно-курортне лікування дітей, хворих на дитячий церебральний параліч і інші захворювання опорно-рухового апарату, дає обмежені результати. Лише включення в це лікування хірургічних методів дозволяє досягти більш помітного результату. У хірургічному відділенні дитячого санаторію проводяться операції з корекції контрактур і деформацій верхніх і нижніх кінцівок у хворих з ураженням центральної нервової системи та наслідками травм захворювання опорно-рухового апарату. Тільки за минулий рік лікарі у військових одностроях провели близько чотирьохсот п'ятдесяти операцій.